Ну, важко сказати, тому що зараз, наприклад, от є моя робота, якій я горю, якій я живу, це на її основі, в принципі, бо я був першою людиною, яка з'явилася на її основі. Я, ну, ще був тоді, коли на її основі ще не існувало, а я вже не працював. Але ще я працюю з артистами, ну, такі як Ото, і Берлін Дьонер у вас був, UV, і я, ну, займаюся менеджментом цих артистів. Це мені також дуже подобається. Це ті люди, вони ростуть, я росту разом з ними, типу, і важко сказати точно, що мені не подобається це діджей, я вже кинув це діло. Кинув, тому що я зрозумів, що мені не дуже цікаво бути ну, на тій стороні. Мені цікаво робити з іншої сторони, можливо, мене ніхто не бачить, але я, будучи там, стільки там часу, місяців витрачав на це, і я розумів, да, я це зробив.
Угу.
Грають, там хай грають, там якісь гості запрошені, хай грають, але я ходжу, я розумію, що це я зробив, це великий труд, і, ну, тому, да, мені більше не подобається бути по ту сторону, тому я завжди за камерою, можна сказати так.
Угу. Тобто вже насидівся, цю зірочку свою схопив і все, пора.
Насидівся. Так, дуже довго це було, мені вже не дуже цікаво.